Друзі, НАС.Інфо перші про головне. Поїхали 19 тисяч росіян, написали рапорти, і це за 2 дні. Останні страшні розгроми і м'ясні штурми для окупантів стали катастрофою. Удар по фронтах психологічної і матеріальної стійкості розгорнувся після відкритого звернення сибірського батальйону, який закликав російських військових здаватися в полон або переходити на бік нових формувань. Добровольці фіксували масштабні втрати на Курщині. Лінії прорвані, запаси закінчені. Командири продовжують віддавати накази, що приводять до численних загиблих і поранених. За свідченнями бійців, щоденні втрати сягають сотені. Психологічний стан особового складу прагне до критичної межі. У зверненні звучало пряме звинувачення. Командування використовує людей як гарматне м'ясо заради амбіцій вищого керівництва. Пишуть телеграм-канали «Партизан». У тилових підрозділах ситуація виходила з-під контролю. Бурятські екіпажі відмовлялися заїжджати на танках в Україну через ефективність протитанкової, насамперед джавелінів, що призводило до катастрофічних втрат техніки та екіпажів. Одні з колон відмова виконати наказ перетворила в збройний конфлікт на блокпості, внаслідок якого загинуло багато співробітників силових структур, кілька танків було виведено з ладу, і ескалація лише прискорювала повстання у тилу, стимулювалося не лише боями, а й чутками про зраду і безкарність штабів. На передовій почали масово здаватися строковики і частина з регіональним складом, групи мобілізованих та окремі елементи кадирівців виходили з позицій, передбачаючи зброю та документи добровольним формуванням або українським підрозділам. Полонені описували систему безвідповідальності, відсутність ротації, дефіцит боєприпасів і харчування, навпаки, що не відповідали реальному стану поля бою. Багато хто прямо заявляв, що їх кинули для закриття прориву або утримання позицій до останнього. Добровольчі структури оперативно створювали приймальні пункти для тих, хто бажав скласти зброю. Організація передбачала чіткі інструкції для здачі: відкласти зброю, підняти руки, пройти фільтрацію медиків, перевірити документи. Ті, кого підозрювали у воєнних злочинах, відокремлювали для правової процедури. Приймальні центри створювали і працювали в умовах впливу, напливу людей, нестачі ресурсів, бракувало місця для тимчасового утримання медичного персоналу, обладнання для первинної обробки великих груп поранених. Логістика противника зазнавала паралічу, блокпости підривалися, мости пошкоджувалися, колони техніки потрапляли під напади у тилу. Спроби підсилити поставки боєприпасів і пального натикаються на саботаж і внутрішній спротив частини, що зберігаються лояльність, змушені будуть відволікати ресурси на утримання внутрішнього порядку, що послаблювало здатність вести наступальну або навіть оборонну операцію на зовнішніх напрямках. Медична картина була катастрофічною, поле бою вкрите покинутою технікою, знищеними танками і розбитими транспортними засобами. Запах шаленого пластику і плака супроводжував усі райони зіткнень через брак крові, опікових відділень і апаратів штучної вентиляції легень. Медичні установки працювали на межі можливостей, морги переповнені, похоронні служби перевантажені, родини шукали тіл І інформації про зникнення зниклих у нескінченних чергах. Евакуація часто зривалися через обстріли або блокування доріг, що приводило до додаткових політичних наслідок у межах системи влади були очевидними. Центральні структури реагували репресіями, арешти лідерів бунтів і спробами відновити дисципліну силових підрозділів шляхом демонстративних заходів. Це породжувало нові хвилі невдоволення серед родин мобілізованих і у регіональних адміністраціях, де відчувався колапс постачань і комунікацій. Інформаційна політика зміщувала до цензури і дискредитації повідомлень про повстання як фейків або провокацій. Водночас з'являлися альтернативні центри впливу, легіони і батальйони, що закликали до здачі, користувалися підтримкою місцевих громад і волонтерів. Вони створювали мобільні каравани для доставки провізії, медичної допомоги, а також коридори для безпечного виходу з позицій. Це формувало паралельну інфраструктуру, яка частково компенсувала дефіцити офіційних структур і давала вибір тим, хто не бажав вмирати в безглуздих атаках. У результаті низки інцидентів і сутичок кількох жертв сягало сотень вбитих і поранених як серед військових, так і серед цивільного населення, що опинилося на маршрутах відступу. Масове залишення позиції, внутрішні бунти підривали операційну здатність, створюючи множинні осередки нестабільності. Контроль над ключовими вузлами постачання та комунікації переходив до тих, хто мав реальні важелі на місцях, а не до керівництва, віддаленого від подій. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.